Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто витримає до останку, той спасеться. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світу на свідоцтво всім народам. І тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місці, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі своєї хати. І хто в полі, хай не вертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим у ті дні. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою ані в суботу. Тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу аж понині, та й не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався, але заради вибраних будуть вкорочені ті дні. І коли хто скаже тоді вам: глянь, ось Христос, чи онде, не вірте, бо встануть лже-Христи й лжепророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб коли можна звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Коли вам, отже, скажуть: ось він у пустині, не вірте. Як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так і буде прихід Сина Чоловічого. Де бо труп, там і орли зберуться.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Мабуть, це одне з найважчих місць. З однієї сторони, завжди людина цікавиться, коли ж то буде той кінець світу, а особливо, коли є якісь тяжкі часи, то здається, що вже ось той кінець світу приходить, але виявляється, що він ще не прийшов. Багато Христос сьогодні говорить про ті лжепророцтва чи лже тих осіб, які будуть говорити, що вони є якби Христові, чи навіть за Христа будуть вважати, і ще це теж не кінець. Так само ця блискавка, яка блискає і виходить так, що це, це ми ніби очікуємо, а потім, коли перестаємо очікувати, і приходить Христос. Але по великому рахунку людині це, напевне, найважче то завжди бути в таких випробовуваннях, чи в таких сумнівах, чи в терпіннях. Це, напевне, найважче. Очевидно, що коли це тільки день так потривало, то одне, що ми приходимо додому і видихаємо, кажемо, слава Богу, що той день минув, слава Богу, що ми нікого не вбили, перепрошую, слава Богу, що ми там ще щось не зробили такого, що потім треба, не можна то повернути. Але коли ці такі випробовування, чи так само тепер ми бачимо з цією війною, ці випробовування тривають і нас завжди лякає, що невідомо, чим то скінчиться ті часи, але виявляється, що ці випробування мусять бути. І вони, каже Христос, що вони були, будуть в такий спосіб, що заради вибраних, тобто тих, які вірують в Ісуса Христа, що ті, той час буде скорочений. Чому? Тому що вони були дуже великі, що людина сама своїми силами не здатна це перетерпіти. Але якщо взяти такі, знаєте, Простий шлях, який ми в своєму житті не раз переживаємо, не раз може бути тяжкий день, але ми прийдемо собі сюди на службу Божу, собі тихенько так побудемо, і нараз наші думки ще з тою роботою десь кружляють, але ми так поділимося з Богом, з тими думками, з тими клопотами, з тими проблемами, з тими людьми, з якими ми працюємо, пустимо Бога трохи, щоб Він трохи тим зайнявся. Вийдемо з храму, то побачимо, як то буде ті випробування в нашому житті. Або нараз, коли ми не маємо часу, то собі прийти, собі сісти і взяти вервицю із Матір'ю Божою перебути, тому що вона в своєму житті, можна сказати, як людина, то найбільше випробування тих зазнала. Особливо той час, коли побачила свого сина, якого зараз розпинають на хресті найганебнішою смертю. І, може, вона й чула в своєму серці, в своєму розумі ті слова Симона того в храмі, який казав, що ось буде світло на просвіту поганам, і то фактично наша логіка і Божа логіка – це зовсім інші речі, і ми не раз не розуміємо, а Христос говорить, що це так має бути. Ці труднощі, випробовування, і в тому часі ми можемо стати ближче до Господа Бога і з Ним нести разом цей хрест, а можемо і також віддалятися. І нараз ми чуємо, отче, то вже такий час, що, що то вже всі не дасться витримати. То вже, то вже, та ні, то вже, то вже, отче, все, то я вже... Треба нараз так і є таке в житті духовному, кажуть святі отці, що треба відпустити, щоб все завалилося, все, все наше, щоб ми почали вже дійсно збудувати з Богом. Бо коли є нарікання, коли є відчаї, то свідчить про те, що ще там Бога бракувало в моєму житті. То я на себе покладався, то я покладався на свої геніальні плани, на свої таланти, на свої здібності, чи так само на якісь ресурси, які ми мали у своєму житті. А що буде, коли воно то все завалиться? А то тоді в особливий спосіб треба Бога пускати в своє життя, чи то через молитву особисту, чи то так само через Боже Слово, чи навіть так само прийти до своїх ближніх, бо нараз когось теж щось завалилося, і то можна комусь зробити чаю, чи щось якісь інші речі, такі, то є підтримки. Ми нараз дивимося, що словами можемо ми і не говорити багато, але таким учинком простим. Ось, і то дай Боже, що нараз побачити, бо то нараз може завалитися і в мене, чи завалитися в когось, але ми от наскільки в цьому гармидері якось так біжимо, це і те, і те, і то треба зробити, а потім, коли зупиняємося, виявляється, що ті всі гармидери, то вони були важливі, але не найголовніші. Тому, коли чуємо сьогодні Слово Боже, то Господь є в тому нашому і випробуванні, тих наших труднощах і в житті кожної людини. А щоб скористатися з його присутності, треба своє життя довіряти. І оці труднощі показують те, що бракує в моєму житті Божої присутності. І молитва, Слово Боже, навіть сьогоднішня літургія – це, напевне, безцінні духовні дари у цих наших життєвих таких випробуваннях. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.